На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці двадцятого грудня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Прагнення України бути в Європі підтримують мешканці багатьох країн. Коломийщину відвідали угорські дипломати. В Коломиї засвітили ялинку. Про це та інше детальніше. Євромайдан триває. Сотні тисяч українців продовжують стояти на Майдані Незалежності в Києві. Таким чином вони прагнуть довести владі, що мають повне право і бажання жити за європейськими стандартами. Про настрої в столиці, наміри влади і підписані угоди з Росією нам телефоном розповів народний депутат Руслан Зелик.
Кредит віддається під гарантію урядових цінних паперів, це ви знаєте. Це означає, що Фонд національного добробуту Росії, який надає цей кредит, візьме в якості зобов'язання облігації уряду України. Цей кредит видають, видається під п'ять відсотків річних, і термін погашення його має бути два роки. Україна цей кредит, в принципі, віддати не зможе. Не зможе, тому що отримані гроші підуть на латання бюджетних дір, на проїдання, а не на підтримку економіки. Які небезпеки чекають нас, наприклад, у разі неповернення або несвоєчасного погашення цього е, кредиту? Росія через міжнародний арбітраж може, наприклад, стягувати з України у судовому порядку якесь державне майно, якщо ми не повертаємо або невчасно повертаємо ці гроші. Згідно арбітражних тих рішень, нам доведеться гасити борг по облігаціям державними об'єктами. Що це мається на увазі? Це мається на увазі те, що цікавить Росію. Росію цікавить стратегічні державні підприємства, система комунікацій і ге те ес. Якщо порівняти п'ятнадцять мільярдів доларів, і подивитися багато це чи мало, це, е, наприклад, з зарахуванням відсотків, це майже сто сорок мільярдів гривень. Е, можемо сказати, що при продажі найбільшого промислового гіганту України, Криворіжсталь, пригадуєте, фонд е, держмайна оцінив його вартість у чотири двадцять вісім мільярда гривень. Тому, якщо взяти чисту математику, значить за два роки ми, нам потрібно буде віддати Москві більше тридцяти таких підприємств, як Криворіжсталь. Майдан він вже переміг. Переміг тим, що люди вийшли на вулицю. Переміг тим, що люди назвали, самі люди назвали цю революцію революцією гідності. Гідності людської, яка не буде терпіти тих речей, які дозволяє собі влада.
Прагнення України бути в Європі підтримують мешканці багатьох країн. Неодноразово таку активну підтримку виявляли американці. Телеканалу ен те ка представники діаспори передали відео, де чітко зрозуміло, українці за кордоном підтримують євроінтеграцію нашої держави. Далі без коментарів.
Коломийщину відвідали угорські дипломати. Делегація з сусідньої країни побувала у міському будинку-інтернаті та в Отинійському реабілітаційному центрі. В обидва заклади представники Генерального консульства Угорщини в Ужгороді привезли подарунки. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Перший об'єкт, який відвідали два угорських консули, мер міста Фенішлітки та голова Мальтійської благодійної служби Берегівського району, це Коломийський дитячий будинок-інтернат. Цим закладом угорські дипломати опікуються давно.
Ця співпраця налагоджена, причому ніхто нікому не нагадує. Люди самі розуміють, і це, якщо я не помиляюсь, вже за цей рік вони другий раз приїжджають, допомагають. Ну а свято Миколая є дитяче свято, і коли е, мешканцям інтернату привозять подарунки, це завжди приємно і найбільше приємно дітям. Діт, для дітей зроблено свято. І я дякую як і консульству, так і громадському фонду «Відродження», що вони е, приділяють увагу цьому закладу на території міста.
Коломийський інтернат угорські дипломати відвідують часто. Кожного разу закордонні гості приїжджають з подарунками. У День Святого Миколая, окрім солодощів, вони ще передали закладу медичне обладнання, зокрема візки, крісла та столи.
Все эти вещи, большинство этих вещей было подаровано господином Ласло Фабианом. Он венгр по, по, по происхождению, но живет в Швеции и работает в самой большой больнице страны, в Стокгольме. И он взял, ну, <clears throat> на себя вот такое, такую миссию, что ли. Он уже второй раз поставил, поставил через посредством вот венгерского министерства иностранных дел, вот нашего генерального консульства, оборудование, медицинское оборудование именно для разных учреждений, больниц Закарпатья и также вот для дома-интерната Коломыи.
Хочемо подякувати делегації, яка до нас завітала, за те, що вони до нас прибули з непустими руками, більше в таке велике свято, як Миколая. Діти наші дуже раді і чекають з нетерпінням цього свята. Звичайно, це є дуже потрібно, адже Е, Діти ці є обмежені долею, в деяких немає батьків, у деяких батьки є неблагополучні і навіть не навідуються до них. І їм, звичайно, що приємно те, що до них прийшли і їм щось, щось принесли, і це є дуже корисно для наших дітей.
Після інтернату поважній делегації представили перлину нашого краю – музей писанкового розпису. Там угорцям дали короткий майстер-клас з розпису писанок, виготовлення солом'яного павука та провели екскурсію виставковими залами. Далі маршрут в Отинію. Супроводжує гостей не менше за кількістю прикарпатська делегація.
Дана співпраця була започаткована за допомогою Михайла Васильовича Вишиванюка, генконсула Йожефа Бачкая, і вона має вже гарні традиції продовження. Під час таких зустрічей вирішується багато хороших питань, особливо у напрямку дальнішої співпраці і обміну тими методиками, технологіями. Якраз позитивним або хорошим є прикладом є реалізація таких реабілітаційних центрів, які один з перших був на Коломийщині відкритий, але у нас в області вже їх працює п'ять.
Я думаю, що ця праця є добра і для нас, і для тих дітей, які на сьогодні, вони цілий рік чекають Миколая, так? Ну, сьогодні ми бачили, які їхні усміхнені обличчя. Ми зробили для них те, що могли, ну і зараз, якщо є наші друзі, які хочуть допомогти, то це ми їм дуже дякуємо і будемо зараз ще далі з ними працювати на майбутнє, тому що в майбутньому ми будемо для Коломийщини у Підгайчиках теж робити такий реабілітаційний центр.
Іноземці приємно здивовані побаченим у Коломийському будинку-інтернаті та в Отинійському реабілітаційному центрі. Звичайно, досконалості немає меж, та все ж обидва ці заклади заслуговують на похвалу.
То, что мы здесь видели, я думаю, что это очень хорошее, правильное направление. И, и я думаю, что ваши вот работники, врачи, которые здесь работают и в доме-интернате, и здесь, в этом центре реабилитации, сделают очень трудную, ну, благородную работу. И настолько, настолько я могу судить за такое, за такое короткое время, я, я вижу, что у них хорошие результаты.
У центрі проводиться двохразове харчування. Дітей ми підвозимо і розвозимо додому. Маємо машину, що орендуємо. Займаються з ними як психологічна реабілітація, так і фізична реабілітація, медичний супровід, масажі і трудове навчання.
Святий Миколай був особливо щедрий до реабілітаційного центру. Разом з угорською до закладу завітала ще й делегація з Київстару. Як виявилося, окрім мобільного зв'язку, компанія займається ще й соціальною роботою. У центр придбали дороговартісні меблі, тренажери та кухонне приладдя.
Я радий тим, що нам вдалося сьогодні зробити такий подарок Отинійському цьому центру реабілітації дітей.
Ми спромоглися і поставили їм тренажери, меблі, солодощі і все решту. Звичайно, ми на цьому не обмежуємось і на цьому не зупиняємось. Ми будемо приділяти цьому центру увагу щоденно, щорічно і беремо шефство над цим центром.
Свято закінчилося, та діти з фізичними і розумовими вадами без уваги не залишаться. Завдяки благодійникам і будинок-інтернат, і реабілітаційний центр мають змогу функціонувати при максимально комфортних умовах.
Правоохоронці відзначають професійне свято. В українському законодавстві професійне свято День міліції відзначається двадцятого грудня. У цей день в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Верховна Рада України прийняла новий закон про міліцію, який став точкою відліку в новітній історії української міліції. Пізніше, сімнадцятого листопада дев'яносто другого року, президент України своїм указом про День міліції закріпив цю дату. Коломийські правоохоронці теж відзначили подію. Коломийські правоохоронці в день професійного свята зібралися на урочистості у місцевому відділку міліції. Головний правоохоронець міста привітав підлеглих, також зачитав вітальну телеграму від міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка.
Щиросердечно вітаю працівників, ветеранів органів внутрішніх справ та членів їх сімей з професійним святом – Днем міліції. Працівники органів внутрішніх справ чітко усвідомлюють свій обов'язок перед народом України захищати мир, спокій та охороняти права і свободи громадян. В усі часи головним мірилом службової діяльності працівників міліції були законність, справедливість і вірність обов'язку.
Вітальні слова коломийським правоохоронцям передав і начальник У М В С в області полковник Василь Фелик. Він подякував підлеглим за роботу і побажав успіхів у подальшій діяльності та й житті загалом. Як звично в такі дні, кращі працівники отримують нагороди і відзнаки, а деякі відділи – ще й принтери. Прийшли привітати міліціонерів і представники інших служб.
Хочу подякувати кримінальній міліції у справах дітей за те, що вони постійно нас підтримують. Адже ми робимо спільну справу і, по-моєму, нема такої ділянки в місті, до чого б не доторкалася наша діяльність, наша робота. Це є сім'ї, це є діти, це є молодь, це є перестарілі особи. І ми з вами робимо спільну справу. І я вам дуже вдячна за взаєморозуміння, за підтримку наших дівчат, які сьогодні теж прийшли вас привітати, адже в нас в більшості жіночий колектив, і ви знаєте, ця робота є досить складна для е, тендітної ніжної статі, і треба ваша чоловіча підтримка. Хочу вам побажати, щоб ви, виходячи з дому, відчували, що у вас є надійний тил. Хочу побажати, коли ви йдете виконувати свою професійну діяльність, щоб над вами завжди був ангел-охоронець, щоб він вас від цього погано оберігав. Хочу побажати, щоб завжди вас оточували хороші, приємні люди і люди, які до вас відносяться з взаєморозумінням.
Також Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, окрім гарних слів, приготував міліціянтам ще й подяку за співпрацю та взаємодію у сфері надання соціальних послуг вразливим верствам населення. Звісно, не обійшлось без привітань безпосереднього керівника Коломийської міліції. Олег Ілюк подякував за роботу колегам, зазначив, що наша міліція цьогоріч плідно працювала і недаремно наш відділ вважається чи не найкращим в області.
Міцного здоров'я, благополуччя, родинного тепла, Щоб ви любили службу, вона приносила вам тільки добро. І саме головне, щоб кожен день по закінченню служби ви вертались додому живими, здоровими. Всіх вам благ, всього найкращого.
В Коломиї засвітили ялинку. Лісова красуня засяяла новорічними вогнями традиційно в День Святого Миколая. На урочисте запалення вічно-зеленого дерева зібралося багато коломиян. В Коломиї є новорічна ялинка. Були різні думки з приводу, чи встановлювати цьогоріч в місті лісову красуню. Дехто казав, що на підтримку Євромайдану коломияни теж мають святкувати Різдво без вічно-зеленого дерева. Дехто, що все-таки ялинка в місті потрібна. Так вирішила міська влада. Напередодні Святого Миколая комунальники та студенти вдягали новорічну ялинку. Хлопці і дівчата виготовили власноруч іграшки синьо-жовтих кольорів.
Поступила ідея зробити євроялинку. Мене це дуже зацікавило. Я вирішила це підтримувати, адже у наш час сьогодні, коли відбуваються такі події в нашій державі, не можна залишатися цим байдужим.
Ми купили шарики, і мої, ніби моя група вирішила е, розмалювати їх. Ми купили шарики таких якихось трохи українських кольорів, синій і золотистий.
Робимо місто європейським, починаємо з найменшого, починаємо спочатку е, міняти свою свідомість. Е, Оскільки ми хочемо в Європу, е, давайте будемо європейцями. Е, Для початку ми зробимо нашу ялинку євроялинкою. Е, Далі у нас є багато планів, щоб е, у с- з- у нас в місті робити його більш європейським, е, робити е, молодь, е, міняти їхнє ставлення, їхню поведінку, міняти їхню свідомість, організовувати різні круглі столи, е, організовувати різні цікаві е, заходи.
А вже в День Святого Миколая традиційно відбулося урочисте запалення новорічних вогнів на ялинці. В центрі Коломиї зібралося багато людей, прийшли і янголята, які вітали присутніх.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряві сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же святий Миколай знайде стежку в наш край?
Не обійшлося на святі й без чудотворця. Святий Миколай з дозволу громади запропонував керівникам міста і району запалити новорічні вогні.
Я ніс цей вогонь через гори і доли і хотів би, щоб він не погаснув ніколи. Ви разом до ялинки підійдіть і свічі на ялинці запаліть. Раз, два, три. Ялиночко, красунечко, гори!
Далі очільники привітали коломиян із новорічно-різдвяними святами, побажали не лише гарного настрою, а й сили духу та віри у краще майбутнє України.
З цієї хвилини наш святковий настрій буде завжди нас звертати до прийдешніх свят, до Різдва Христового, до Нового року. Ми всі з нетерпінням будемо чекати цих свят, і ця ялинка буде висвічувати ту радість уже з сьогоднішнього вечора.
Я хочу сьогодні вас привітати З наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, з наступаючим Старим роком. І так ми сьогодні починаємо зимові свята від Миколи і до завершення зимових свят до двадцять четвертого січня. Це буде практично більше місяця. А тому треба всім добре настроїтись на свята.
Семимильними кроками наближається е, Новий рік, Різдво Христове. Я би хотів нам всім побажати міцного здоров'я, щастя, добра, терпіння. Хай з нами буде завжди Господь Бог. Слава вам, що ви в нас такі є. Слава Україні!
Також не обійшлося на площі перед ратушею без колядок. Творчі колективи привітали коломиян і гостей нашого міста із новорічно-різдвяними святами. Миколай прийшов у гості до малюків Коломийщини. У драмтеатрі для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, а також соціально незахищених, організували солодкий стіл. Усмішки, подарунки, вистава «Коза Дереза», багато вражень та дитячої безпосередньості. Таким це свято запам'ятає майже три сотні дітей.
Традиційно у День Святого Миколая Коломийська райдержадміністрація організовує для дітей району незабутнє свято. Цьогорічне носить назву «З відкритим серцем до кожної дитини». У гості до чудотворця запросили сиріт, позбавлених батьківського піклування та тих, що опинилися у складних життєвих ситуаціях. Таких дітей у районі сто шістдесят двоє. У драмтеатр вони прийшли з опікунами, братиками та сестричками.
Тому хочеться, щоб кожна дитина сьогодні пішла святковим настроєм і по житті її супроводжувала добра ласка Святого Миколая.
Крім солодощів, які роздали кожній дитині, опікунам також вручили пакети із продуктовими наборами. У рамках цільової районної програми такі акції, окрім Дня Святого Миколая, відбуваються кілька разів на рік.
На суму одинадцять тисяч передбачено продукти харчування. Це все, що потрібно для святкового столу, необхідні продукти харчування, крім того, ще подарунки у вигляді цукерок.
Активну участь в організації свята взяв цього року і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Працівники і волонтери зібрали понад шістсот благодійних подарунків. Їх до Дня Миколая презентували дітям, що опинилися у складних життєвих ситуаціях, місцеві підприємці.
Сьогодні на святкування запрошено сто дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, яким теж вручено буде подарунки. І, е, крім того, вони будуть переглянуть цікаву виставу.
На свято запросили вихованців Гвіздецької школи-інтернату. Загалом Святий Миколай вручив подарунки майже трьом сотням дітей із району. А ще чудотворець побажав кожному малюкові здоров'я, щастя та здійснення мрій.
Бажаю всім коломиянам всього найкращого від Миколая, щоб все збувалося, всі мрії, Всі бажання й задуми. Здоров'я, щоб було, всього найкращого.
Також діти ласували фруктами, солодощами, печивом і напоями. Солодкий стіл організували просто у вестибюлі драмтеатру. Дітки спілкувалися, фотографувалися із чудотворцем, обмінювалися враженнями, а також розмірковували, чому свято Миколая особливе.
Так. Бо, пода, бо, бо Миколай дарить під подушку подарунки.
А потім була урочиста частина та вистава для дітей «Коза Дереза». Звичайно, хочеться, щоб кожна дитина у цей день не почувала себе самотньою чи обмеженою. Тому робити свята для малюків, які обділені батьківським теплом або ж перебувають у складних життєвих обставинах, потрібно постійно, каже заступник голови Коломийської райдержадміністрації Роман Панчук.
Кожна людина, скільки б вона не жила, вона в душі залишається все-таки дитиною. Тому на ваше запитання, чи потрібно це свято, воно дуже потрібно. Воно є об'єднавчим для всіх християн.
Загалом свято Миколая вдалося на славу. Доказ – усмішки на обличчях дітей. А це найважливіше. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
Першість гімназії. У приміщенні Коломийської гімназії відбулися дитячі змагання серед учнів цього навчального закладу із шашок шістдесят чотири, або, як їх ще називають, російських шашок. У змаганнях взяло участь чотирнадцять хлопців та дівчат.
Учасники змагань – це в основному вихованці шашкового гуртка, який уже другий рік функціонує при гімназії. Змагання проводились за швейцарською системою в сім турів за мікроматчами з двох партій. Призери визначались окремо серед хлопців та дівчат. Протягом усього турніру лідерство тримали чемпіон гімназії трьохрозрядник Кухарчук Лук'ян та учень третього класу Юрій Квітов, які закінчили турнір з результатом одинадцять очок із чотирнадцяти можливих. І лише особиста зустріч визначила чемпіона гімназії, яким став Юрій Квітов. А новою чемпіонкою серед дівчат стала Юлія Мостова. Вона набрала дев'ять очок із чотирнадцяти можливих. Друге місце посіла Тетяна Саманчук, а третє – Людмила Долинська. Всіх призерів відзначили грамотами та подарунками. Суддівський комітет очолював керівник гуртка, майстер спорту з шашок Андріан Комарницький.
А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
У двадцятих числах грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року поблизу Коломиї трапилася залізнична аварія. Пасажирський потяг зіштовхнувся з товарним, унаслідок чого вісім вагонів зійшло з колії. Травмовано було десять пасажирів і шість працівників залізничного сполучення. Також двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Коломиї відбувся з'їзд Українського народного вчительства за участю представників Коломийського, Снятинського, Городенківського, Станиславівського, Надвірнянського, Печеніжинського, Косівського, Заліщицького, Яворівського і Тлумацького повітів. Також двадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року наказом Станіславівського обкому Добровільного товариства сприяння армії, авіації та флоту організовано Коломийський автомотоклуб «Автошкола», який містився на тодішній вулиці Горького, тепер Михайла Грушевського, номер тридцять п'ять. Першим начальником призначено Івана Овчиннікова. Заняття відбувалися на американських автомобілях «Форд», «Додж», «Студебекер».